Замість забудови на зеленій зоні – дитячий комплекс. Жителі вулиці Рокосовського вийшли з дітьми відсвяткувати відкриття одного з найбільших майданчиків в районі. Ще півроку тому тут мала б з'явитися новобудова. За проектом на прибудинковій території посеред дерев міські владці дозволили збудувати спортивний комплекс. Проте люди з таким рішенням чиновників не погодились та розпочали боротьбу.
Хотіли, значить, тут развлекательный центр поставити. О, ну я собрала усіх дома. Кажу, так, хочете развлекаться? Ні. Так усіх пособирала ці підписи, всі на світі, до Соколова ми їздили. О, і, коротше говоря, тут оренда. Кажу, а хто орендує? Вони не призналися. Ну, я б знала. У 10-му ЖЕКі Кривенко на 3 роки взяв одної дамі.
Незважаючи на звернення чернігівців до міського голови, прокуратури, ніхто не прислухався до жителів. Допомогли вирішити складне питання депутати міської ради від депутатської групи «Рідне місто». Разом з громадою вони вибороли право дітей отримати майданчик.
Спасибо, соседи, друзья, коллеги. Сегодня праздник, праздник нашего микрорайона, потому что только объединившись все вместе, 8 домов, когда пришли в нашу депутатскую группу «Рідне місто» за защитой и попросили помощи, что на детской площадке планировалось построить развлекательный центр для взрослых, это неправильно.
Земельну ділянку відвоювали, проте від старого дитячого майданчика там вже нічого не залишилось. Тож, зібравши необхідну кількість підписів, мешканці звернулись до благодійного фонду «Поліський оберіг», котрий вже кілька років поспіль встановлює дитячі комплекси в Чернігові та області. І вже за місяць дитяча ігрова зона була готова. Відкривав довгоочікуваний майданчик засновник благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислав Атрошенко.
Все элементы этой площадки безопасными и прочными. Это самое прочное на сегодняшний день и технологичное, что выпускается у нас в Украине. Встречная у меня просьба, чтобы вы это берегли и сохраняли.
Мешканці кажуть, будуть слідкувати за ним, адже тепер це головна зона відпочинку для наймолодших чернігівців.
Будемо ходити? Будемо, обов'язково будемо ходити, так?
Наразі це вже третій майданчик цього сезону, встановлений благодійним фондом «Поліський оберіг». Та меценат Владислав Атрошенко на цьому зупинятися не планує.
За год с небольшим следующий подобные детские площадки с количеством элементов там, от 10 до 15, то есть настоящие достойные детские площадки будут находиться практически во всем Чернигове, и мы эту проблему для детей закроем.
Окрім дитячих майданчиків, вже наступного року благодійний фонд має наміри встановлювати спортивні комплекси, аби всі бажаючі могли долучитися до здорового способу життя.